Опори для кущів своїми руками просто красиво і без будь-якого спецінструменту. Всім знайома ситуація. Спочатку кущі, смородини, півонії чи будь-які інші виглядають просто чудово, компактні, охайні, декоративні. А потім починається активний ріст зеленої маси. Кущі густішають, формують квіти або ягоди та приходять дощі. І от вже улюблені рослини лежать розвалені на всі боки. Квіти або ягоди в болоті, пагони поломані біля основи. В результаті настрій зіпсований, декоративністю і не пахне, і ми хаотично починаємо шукати палки і мотузки, щоб хоча б якось підтримати свої кущі. Але є рішення: акуратні стильні опори своїми руками, які дійсно працюють на протязі багатьох років. Сьогодні я покажу, як їх зробити. Цей спосіб не потребує торцювальної пили і повторити зможе кожен. І не забуваємо обов'язково підписуватись, бо на корисностях найбомбезніші ідеї. Починаємо працювати. Для виготовлення однієї опори нам знадобиться приблизно п'ятнадцять метрів брусу товщиною три на три сантиметри. А ще якісна ножівка. Я співпрацюю з брендом Eloyd і саме їхні ножівки буду використовувати в даному відео. Це справжні незамінні помічники для будь-яких садових робіт, створення опор, обрізання гілок і навіть при заготівлі деревини. Посилання на величезний асортимент садових інструментів залишаю в описі під відео. Ціна і якість дійсно тішать, а по промокоду корисності у вас буде ще знижка двадцять відсотків. А ще нам знадобиться така штука для торцування і зрізання під кутом сорок п'ять градусів і один мурашечка. У мене грядка шириною вісімдесят сантиметрів, і я буду робити опору у формі куба з довжиною однієї сторони сімдесят сантиметрів. До речі, це ідеальний розмір для півоній, так як вони люблять простір та активно розростатися. Якщо у вас грядки немає і кущі ростуть окремо, розмір можна варіювати під кожну окрему рослину. Спочатку нам потрібно нарізати вісім брусків довжиною шістдесят сім сантиметрів. Це будуть бокові частини нашої опори. Після того, як мурашечка трішечки попрацював, я маю вісім деталей. Зараз будемо їх скручувати, але спочатку правильно виставляємо. Перед тим, як закручувати шурупи, обов'язково тонким сверлом робимо отвори. Це захистить дерево від розтріскування в подальшому. І захищаємо всі стики.
Скрутили і в результаті отримали дві ось таких от деталі. Далі вимірюємо діагональ і відрізаємо дві деталі з обох боків під кутом сорок п'ять градусів. Одну деталь вставляємо у внутрішній простір рами та скручуємо. А тепер саме цікаве, прикладаємо другу деталь і знизу олівчиком відмічаємо шматок, який нам потрібно відрізати. Відрізаємо і скручуємо все докупи. Тільки подивіться, яка краса в нас вийшла. Далі нам потрібно відрізати чотири деталі по шістдесят чотири сантиметри і повністю зібрати наш куб. Ми на фінішній прямій, залишилося на стінки, що утворилися, додати такі самі перемички. А ще Мурашечка прикрутив декорчик та зробив ось такі от ніжки, щоб опора не контактувала з землею та не гнила. Це залишки брусу, в яких він просверлив отвори та вставив арматуру. Фіксуємо ніжки, фарбуємо і йдемо встановлювати. На наступний рік кущі розростуться і повністю заповнять куб. Тепер мої півонії не будуть розвалюватись під власною вагою. Це ідеальне поєднання практичності та декоративності. А я не втомлююсь повторювати, що на корисних корисностях найбомбезніші ідеї, тому підписуємось, хто цього ще не зробив. А на сайті Eloyd ви знайдете все необхідне для догляду за кущами: садові ножниці, сікатори, степлери для підв'язування та багато-багато всього іншого. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої півонії візайки. Па-па-па-па!